Ну, найкращий подарунок для дітей на Новий рік і Різдво Христове. Це, звичайно, іграшки. Вони їх чекали. Тут чудове село, Залісся, в Народицькому районі. Осінню ми відкривали новий дитсадок, а зараз привезли їм іграшки. І дітки дуже задоволені від цього. Ну і у нас душа радіє.
Садочок у мальовничому селі Залісся був відкритий 1 жовтня 2012 року. Зараз у ньому виховуються 14 діток, а персонал – лише 5 людей. Вихователь, помічник вихователя, кухар, медсестра і господиня навчально-виховного комплексу Наталія Сівак.
Віталій Станіславович був присутній на нашому святі, на відкритті дитячого садочка. Він подарував нам подарунки. І ось подарунки отримали знову діти на свято, на всі новорічні свята. Це для їх дуже великий подарунок, тому що таких ігр у нас ще не було. І ми дуже вдячні Віталію Станіславовичу за його підтримку нам.
Декілька годин народний депутат України Віталій Журавський грався з вихованцями закладу. Діти були раді подарункам.
Дід Мороз червоний ніс, цуценя мені приніс. Я здивовано дивлюся, дід у мамі ним косусі, очі в нього голубі, як у тата весняні. І сміється так, як тато, тільки було дай злат. Звісно, тату я вдаю, що його не впізнаю, хай порозважається, може сам признається.
Від народного депутата дітлахи отримали іграшки, а вихователі – підтримку та слова вдячності за їхню нелегку та необхідну роботу.